Так, всім привіт. Заїхав ще раз на цю ж саму прийомку. Тут нічого не помінялося. Все як завжди. Все одне і те ж. Преса якісь появилися такі. Що це за заготовки? Шестерні. Покрутити би їх. Ось так. Не знаю, що це за заготовки. Но якісь заготовки є. Для чого, як ними користуватися, я не знаю. Може тут шків оцю. Ну, це не крутиться чомусь. Навіщо вони зроблені, не знаю. Є плити. Ось такі. Ех. Тут поки що лежать заготовки. Кому треба, буде двадцять п'ять гривень за кіло. Ну, плюс мені там на чай якусь, можете там десятку, двадцятку кинути. І буде воно ваше. Ось якось так. Так, все, будемо їхати далі. Більш показувати тут нема чого. Так, і дивіться, якраз іще знайшов ось такий редуктор. Лишив його тут. Він якийсь такий побитий. Крутиться дуже сильно. Швиденько. Від руки. Ну, як... Ну, вже Саня кидає, блін. Так, і два колеса є ось таких гарненьких. Так їх кріпимо два. Гарних, прикольних. Ось якось так. Кому треба, пишіть свої ціни на них. Скільки готові дати, і будемо домовлятися. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, які я тут знаходжу для вас. Показую це все спочатку в Вайбері, для того, щоб ви бачили, що в наступних відосах буде. А потім якраз уже демонструю якраз на Ютубі. Дивіться, бачу, що вам не зайшло то, що ви казали дорого, вісімдесят три штуки якраз мечиків за дві дев'ятсот. Гаразд, без питань. Хай оця купа буде по двадцять гривень за штуку.
І по тридцять гривень лірки. Ось тридцять п'ять штук. От можете порахувати. Ось вам буде якраз этот. Порахуєте, їх тут тридцять п'ять штук. Всі видно якраз на фото. Кому як буде зручніше. Далі йдемо, дивіться, є розвідні ключі. По двісті сорок гривень, думаю, в самий раз будуть що той, що той. Ця річ у нас буде сорок п'ять, ця у нас річ буде сорок, ця у нас буде двадцять п'ять, ця у нас двадцять, ця у нас тридцять, ця у нас буде тридцять п'ять, ця у нас сорок, ця у нас двадцять п'ять, ця у нас буде тридцять, лімп буде сто, сто гривень, кому не треба такий крутити, ручку переробили та і все. Тут отвір, ну, чуть-чуть ударений, ну то таке. Так, ці в нас будуть по двадцять гривень маленькі, ця в нас буде сорок п'ять. Ця в нас буде тридцять гривень, ця в нас двадцять, ця в нас буде тридцять, ця в нас сорок п'ять. Болтики, ось така купа, будуть шістдесят, як завжди. Що з нового знайшов ось таку стоїчку. Ціна за неї буде в нас п'ятсот гривень. Цікаво. Знайшов тиски з губками, зі всім, гвинт є. Гайки не вистачає. Гайки не вистачає. Тут стоїть гайка така, яка відталкує і притягує якраз гвинт. Її не вистачає, тому ціна за нього буде в нас сімсот п'ятдесят гривень. Все в ньому є, все поворотне, все ціленьке, все гарненьке, тому і ціна така дешева. Далі йдемо. Є колеса сто дев'яносто в діаметрі шириною, е, не пам'ятаю, шістдесят чи сімдесят. Ну, якщо комусь там дуже треба, я поміряю, це не проблема за ці колеса. Е, ціна була вісімсот гривнів, зараз сімсот, щоб забрати і ними користуватися. Е, далі йдемо. Є ящики. Ящиків у нас тут вистачає. Ось такий буде ящик у нас сто вісімдесят. Сейф у нас буде біленький, гарненький, чистенький, нержавий. Ось такий буде чотириста гривень, кому треба. Далі знайшов е, Fuji. Такий старенький, старенький фотоапарат. Хто за нього що дасть, той того і буде. Він на батарейках. Батарейки сюди вставляються і можна ним користуватися. Лінза в нього більш-менш ціленька, ну, все одно не перевірений.
Якось так. <clears throat> Далі йдемо. Є ось такий пилорамний диск, не перевірений по розміру, не поміряв його. На ножі або ще кудись. Без замірів, без всього, ціна його буде триста гривень. триста гривень, щоб можна було ножі поробити. Ну, я думаю, що це нормально. Так, дивіться, є текстоліт довжиною сто тридцять, сороковий і сто дев'яносто п'ять. Кілограм буде двісті, двісті п'ятдесят гривень. Є шістдесятий довжиною двісті за кіло. Те ж саме. Кувалду знайшов приблизно десь п'ять з половиною кілограми, я не важив. Ну, щось таке. Кому треба більш детально, щоб я зважив, зважу і точну вагу вам можу сказати. Ціна за неї буде в нас триста вісімдесят гривень буде ваша. Ця в нас річ буде сто двадцять гривень, ця в нас буде вісімдесят, цей молоток буде сімдесят, цей буде сорок, тридцять, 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 двадцять п'ять, двадцять п'ять. Цей в нас буде п'ятдесят. Шарик у нас буде двадцять. Перехідні втулки для конусу, для е, этот, патронів ось такі будуть у нас по сорок п'ять гривень. Ця у нас буде центр під конус перший буде тридцять. Двигун Д С п'ятдесят чотири. Ціна за нього буде сто гривень. Цанга в нас буде сорок п'ять, викрутка буде п'ятнадцять, ця у нас десять, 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 десять. Е, ці в нас будуть по п'ятдесят гривень за штуку. Ця в нас річ буде сто гривень. Я в прошлому раз не сказав. Е, ця в нас буде річ п'ятдесят, ця в нас двадцять, двадцять, тридцять п'ять. Ця в нас буде двісті гривень. А що тут іще таке? Ось ці кріплення для нові, для навісу або що ще для чого. В кількості їх тут я не рахував. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять штук в одній пачці, десять штук в другій пачці. Тут десять кілограмів. Кому цікаво, ціна навіть п'ятнадцять вроді би, не пам'ятаю, треба зважити. В общем, ціна за ось цей весь комплект буде вісімсот гривнів. Вони повністю нові, отвори всі є.
І для стріхи якоїсь робити. десять штук і десять штук. Так, є ще під двадцять другий квадрат ще дві штуки знайшов. Ціни по сто п'ятдесят гривень, як, як і та була. Так, зубило. Зубило у нас гарненьке, красиве. п'ятдесят гривень, думаю, в самий раз. Цей у нас на тринадцять, скоріш всього, не міряв. Вибачаюсь, часу не вистачило, тому можу заміряти, кому там дуже треба. Ціна сорок п'ять гривень. Ці ключі будуть вкупі. Ціна за них сто гривень, три штуки. Ця в нас буде двадцять п'ять, ліркотримач буде тридцять. Ці в нас заготовки якісь такі цікаві, не знаю навіщо, гарненькі, будуть парами. Це в нас сорок, тридцять і двадцять. Цей в нас буде сімдесят п'ять, цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде вісімдесят. Болти ось такі будуть у нас п'ятдесят. Гайка в нас тридцять, цей сорок, цей в нас двадцять, цей двадцять. Ось ці будуть у нас сто десять, три штуки гарненькі по дереву. Далі йдемо, є лірки. Лірки дванадцять штук було двісті вісімдесят, стало двісті п'ятдесят. Ось ця купа. На тринадцять сімнадцять ключ віддільно буде у нас сорок п'ять. Вибачаюсь, але дефіцит. Ну, як є. Купив поштучно, тому продаю поштучно. дев'ятнадцять двадцять два у нас буде сорок п'ять, дванадцять чотирнадцять буде тридцять гривень, тридцять тридцять два буде у нас вісімдесят, сорок один сорок шість буде сто десять. Так, добавив я до мечиків тут різних. Зараз перерахуємо якраз із вами, щоб ви бачили, за що ви оплачуєте. Кількість, ну тут була шістсот гривень, сімнадцять штук. А тут десять штук іще щось було. Зібрав всі в купу. Їх тут три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. двадцять дві штуки будуть у нас коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. десять, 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 цифра п'ятірка буде двадцять, ці в нас будуть тридцять гривень, це в нас буде десять, це в нас буде двадцять п'ять, це в нас буде сорок п'ять, головка на дванадцять, ось.
Буде в нас е, сорок п'ять, ця в нас двадцять, ніж у нас буде е, п'ятдесят. Далі коробку забув. Коробка в нас буде двадцять, ці в нас двадцять. Є ось така річ, не знаю, що можете загуглити. Не гуглив, не яндексів, не дивився, що воно таке. Для чого, цікава річ. Буде дізнатись у знатоків. Хто знає, напишіть. Ціна сто гривень, думаю, в самий раз. Ця в нас буде тридцять п'ять, ця в нас буде тридцять. Гайка латунна, ось така. Із текстолітом. Е, ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят, ці в нас будуть дві штуки тридцять. Пінцети будуть по сорок п'ять. Ця у нас річ для зашивання. Е, ціна її буде п'ятдесят, ця двадцять, ця тридцять п'ять, ніж буде десять. Рашпіль буде сто десять. Далі набір накидних ключів оцих ось буде в нас двісті гривень. Цей у нас двадцять гривень, десять гривень, двадцять, п'ятнадцять, десять, сорок п'ять. Ці на десять ключів будуть по сорок п'ять гривень за штуку. Це у нас двадцять гривень, двадцять фрези. Ем, хотів би продати всі разом. Ось такі гарненькі. Ціна за ось цю всю купу, що ви бачите в даний момент. Е, ціна сто тридцять п'ять гривень. Далі є головки. Ось ці будуть у нас сімдесят. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там іще щось сподобалось, якось такі деталі, або ж ось ці деталі, що я не назвав ціни. Пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти речей досталь, на всіх вистачить, тому якось так. Сьогодні розтягнув відео для того, щоб ви хоча б побачили, що тут є, і щоб зафіксували собі, що вам там сподобалось. Відмічайте, показуйте, демонструйте. Хейтерам, які пишуть там гадості про мене, ну, що я зроблю? Не для всіх я і гарний, не для всіх я той, що треба. Вибачайте. <laughs> Написали, то написали, що є, то є. Ні від кого не скриваюсь, ні від кого не відмахуюсь якраз. Я вас люблю за те, що ви пишете мені коментарі. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте, дякую, що слідкуєте за мною. Всім дякую. Всім гарного дня та мирного неба.